Понеділок, 14 січня, вас вітає інформаційна служба телекомпанії «Рось». Ось головні теми цього випуску. Політичний діалог. Міністри закордонних справ України та Росії визначились із планами на цей рік. Нерівні умови. Чому імпорт витісняє вітчизняного виробника?
Импортные пошлины на ввоз технологий, на ввоз оборудования у нас большие.
Міністри закордонних справ України та Російської Федерації підписали спільний план дій на 2013 рік. Дипломати обговорили майбутнє двосторонніх відносин між державами, адже саме Росія – один із головних стратегічних партнерів України. Подробиці далі.
Українські та російські дипломати під головуванням міністрів закордонних справ обох країн у мармуровій залі ЧНУ обговорили майбутнє двосторонніх відносин між державами, адже саме Російська Федерація є одним із основних стратегічних партнерів України і має ним залишатися й надалі, зазначив очільник вітчизняного МЗС.
Основа нашего сотрудничества – это, конечно, прежде всего экономическое взаимодействие. Как вы знаете, президент Украины ставит задачу максимальной экономизации внешней политики, что имеет первоочередное значение на российском направлении. И Россия, как самый большой торговый партнер Украины на сегодняшний момент, конечно, является нашим стратегическим партнером. Убежден, что существующий потенциал наших отношений в этой сфере необходимо развивать.
Результативність цього політичного діалогу вже зовсім скоро відчують громадяни обох країн, сказав російський міністр закордонних справ. До того ж, дипломати вже бачать нові перспективи співпраці.
Прежде всего, в этой связи я отмечу активную работу нашей группы в рамках нашего подкомитета по борьбе с новыми вызовами и угрозами. Эффективно взаимодействуют и наше министерство, и специальные службы в вопросах предотвращения террористических актов, борьбы с наркотрафиком, с организованной преступностью, Борьбы с легализацией преступных доходов и с финансированием терроризма. Еще одна сфера нашей работы, которая также напрямую затрагивает интересы россиян и украинцев, это пограничное сотрудничество. Мы стремились и продолжаем стремиться к тому, чтобы пограничные вопросы решались таким образом, чтобы максимально способствовать общению между россиянами и украинцами.
До слова, на засідання підкомітету до Чернівців приїхало чимало російських журналістів. Якщо їх цікавило питання врегулювання сирійського конфлікту, то буковинські ЗМІ поцікавились про долю Придністров'я.
Нынешняя власть, им стандарты работали и в нашей стране.
Я скоро буду посещать Республику Молдова как председатель Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе. Это также будет двусторонний визит. Мы намерены активизировать весь процесс урегулирования в данном регионе. И сегодня во время переговоров с российской стороной мы тоже посвятили немало времени этому вопросу.
В середине февраля этого года во Львове состоятся очередные переговоры в рамках 5+2, и рассчитываю, что к этим переговорам мы сможем подойти с какими-то идеями, которые позволят ускорить процесс формирования условий, которые необходимы для того, чтобы приступить к политическим дискуссиям.
Окрім того, міністри зустрілися із професорсько-викладацьким колективом та студентами ЧНУ.
Тем более, что при имеющемся дома, как, впрочем, и многие наши
Під час заходу Сергію Лаврову та Леоніду Кожарі вручили мантії, конфедератки та дипломи про присвоєння звання почесних докторів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Національний виробник потребує допомоги, переконані у Федерації роботодавців України і в уряді. Зі вступом України до СОПТ на іноземні товари знизили ввізне мито. Торгівля за міжнародними правилами поставила українського виробника у нерівні умови. Імпорт майже витіснив із внутрішнього ринку навіть традиційні українські продукти.
Після вступу України до СОТ іноземні виробники стали масово завозити продукти харчування. Вони дешевші за українські, оскільки закордонні виробники отримують від своїх урядів пільги. А Україна, згідно з умовами членства в СОТ, таких пільг надавати своїм виробникам не вправі.
Нужен какой-то был переходной период, чтобы больше аграрных предприятий смогли перестроиться на другие рельсы, на рельсы современного производства, экономически выгодного производства. И для этого надо было ограничивать таможенными пошлинами ввоз мяса из-за рубежа.
Імпорт почав витісняти внутрішнього виробника з свого ж ринку. Українські підприємства втратили рентабельність, багато з них припинило своє існування. З ініціативою переглянути існуючі тарифи до українського уряду ще наприкінці 2011 року звернулася Федерація роботодавців України.
Импортные пошлины на ввоз технологий, на ввоз оборудования у нас большие. И параллельно у нас с вами завоз готовой продукции не имеет никаких пошлин. Скажите мне, что происходит? Мы должны защитить свой рынок. Мы обязаны это сделать.
У вересні минулого року Україна подала заявку до СОТ на перегляд митних тарифів по 371 товарній позиції. Перелік включає легкові та вантажні автомобілі, сільськогосподарську техніку, м'ясо, квіти, фрукти, овочі, пральні машини і навіть медичні шприци.
Враховуючи, що особливо за 2012 рік ми маємо достатньо стрімке погіршення стану торговельного балансу, значне випередження приросту імпорту над приростом експорту, негативну ситуацію в низці галузей, в тому числі в таких, в принципі, орієнтованих на імпорт секторах, як машинобудування, як металургія частково, як хімічна промисловість.
У Федерації роботодавців України підрахували, що перегляд нашою країною умов членства в СОТ дозволить зберегти сотні українських підприємств та роботу для тисяч українців. Адже скорочення імпорту лише на 1% дозволяє зберегти близько 100 тисяч робочих місць. Ірина Гілюк, Черкаська служба новин.
Стан посівів озимих культур не викликає тривоги, запевнив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Цього року міністерство прогнозує валовий збір озимої пшениці 19 мільйонів тонн. Утім, до примх погоди аграрії вже підготувались. У разі необхідності насіннєвим матеріалом для пересіву постраждалих площ регіони будуть забезпечені, запевнив урядовець.
Посів озимих культур проведено на площі 8,1 мільйона, озимої пшениці посіяно на рівні минулого року 6,7 мільйонів гектарів, жита 304 тисячі гектарів, посів ячменю становили 1,1 мільйонів гектарів, що на 20% менше, ніж під урожай 2012 року.
Примхи зимової погоди – пастка для необережних. Щодня до травмпункту Черкас звертаються близько 30 людей. Лише за 2 тижні нового року там побувало більше 300 пацієнтів, переважно із переломами та забоями кінцівок і грудної клітини. Як не стати черговою жертвою ожеледиці, поради збирала Оксана Кутненко.
Для черкащанки Валентини день старого Нового року виявився зовсім не святковим. Послизнувшись на перехресті, жінка отримала травми.
Йшла в магазин, переходила дорогу і упала на правий бік, поламала руку.
І забила ногу. Там на вулиці Гоголя дуже великі нарости льоду.
Цієї зими таких пацієнтів, як Валентина, до травматологів звертаються десятки за день, каже лікар. За 2 тижні нового року у травматологічному пункті Черкас побувало більше 300 людей, переважно з пошкодженнями кінцівок і грудної клітини, в основному через ожеледицю. Медики наголошують, отримали травму, не зволікайте, мерщій до лікарні.
Коли людина отримує травму, наступає потім набряк на українській мові, і потім, навіть якщо йде перелом із зміщенням, його набагато важче буде поставити на місце. Розумієте, да? І в той же час сам по собі набряк, він провоцирує збільшення больового синдрому. Коли правильно положена там пов'язочка і все остальне, то есть больовий синдром уменьшиться.
Якщо оминути падіння неможливо, мінімізуйте травми для організму, радять спортсмени. Кажуть, у момент падіння треба стиснутись, напружити м'язи та притиснути підборіддя, падаючи, повернути корпус на бік.
Не начинать сопротивляться этому, то есть как бы начинают люди что в первую очередь делать? Они подскальзываются, начинают выпрямляться, махать руками, вот, и создавать амплитуду больше для падения. И чем выше, понятно, вы подпрыгнете, грубо говоря, тем сильнее ударитесь.
Синоптики теж радять не розслаблятися. На найближчий час обіцяють перепади температур, вночі мороз, вдень відлигу, що неминуче призводить до ожеледиці.
Температура вночі очікується до 8 морозу градусів, до 8-10 градусів морозу, а вдень до 1-3 градусів тепла. Отже, внаслідок таких погодних умов на дорогах спостерігатиметься ожеледиця. Отже, радимо ми бути обережними на дорогах водіям.
Рятувальники, в свою чергу, радять бути обережними на дорогах, не виходити без потреби на вулицю людям похилого віку та вагітним. Також варто забути про високі підбори, натомість придбати взуття на зручній підошві. Оксана Кутненко, Ірина Гілюк, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Нітрати, сульфати, нафтопродукти. Такий букет шкідливих речовин накопичує сніг. У країнах Європи його переплавляють або вивозять на спецмайданчики, аби не зашкодити екології. Що ж роблять із кучугурами у Черкасах, з'ясовувала Ірина Васюра.
Тут все звозять, сміття, що хоч, беруть пісок, лід, ще не піднімалася вода.
Черкащанин Іван живе у Черкасах в мікрорайоні Митниця більше 20 років. Каже, скільки пам'ятає, у піщаний кар'єр поблизу Дніпра вивозять сніг. Чоловік впевнений, увесь бруд стікається у воду.
Четвертого року. Да. Ніякої течення, нема движення води. Весною, літом вода тече, тут вонь ціла стоїть. І тут пляж, один і другий пляж. І оця вода, тут же лівньова каналізація, вся вода буде тут, і вся вода буде в Дніпрі. Всі оці солі, вся гадость, вся рибі, і ми ж питаємося з Дніпра.
У країнах Європи сніг переплавляють спецмашини або ж залишають його на обладнаних майданчиках. Це роблять для того, щоб шкідливі речовини, які накопичуються в ньому за зиму, не потрапили у ґрунтові води. В іншому випадку екологічного лиха не уникнути, переконані фахівці.
Вони будуть змінювати і гідрохімічні показники і в цілому впливати на екосистему річки Дніпро, ну, власне, Кременчуцького водосховища. А враховуючи значне таке господарське значення річки Дніпро, то, звичайно, це буде небезпечним.
У Черкасах за вивезення снігу з міста відповідає власник території. Мерія визначила для цього 9 місць. Піщаний кар'єр на митниці – одне з них. Тих, хто не звільняє територію від кучугурів, штрафують.
За цей період було складено вже близько 30 протоколів про адмінпорушення на підприємців, на власників магазинів, супермаркетів і також на балансоутримувачів будинків, це і голови ОСББ, і ЖБК, за неналежне утримання територій в зимовий період.
Якщо сніг вивозитимуть із сміттям та домішками, власникам території доведеться сплатити штраф від 340 до 1700 гривень. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Ви дивитесь ЧСН. Далі у випуску. Будинок під землею. В обласному центрі розкопали будівлю початку ХХ століття.
Оце на углу стояв жилий дом. Тільки він був полтораповерховий.
У Черкасах дали джазу. Всеукраїнські та міжнародні віртуози 3 дні вражали містян своєю майстерністю.
В нашому місті це вже традиція, він дуже популярний, цей фестиваль. Білети вже розкуплені заздалегідь, аншлаги кожен день.
Новий рік за старим стилем. Сьогодні оселі українців посипають житом і бажають добра і достатку. Будівлю початку ХХ століття виявили під землею у центрі Черкас. Під час прокладання водогону робітники натрапили на старі стіни з арочними вікнами. Місце знахідки огородили. Навесні тут планують облаштувати виставкову залу. Історію старого будинку досліджувала Ірина Васюра.
Щодня на роботу черкащанин Олексій Мостовенко ходив повз будівлю на перехресті вулиць Дашкевича, Шевченка. Тоді тут жило 6 родин. У 70-х роках будинок знесли, а нещодавно чоловік побачив знайомі стіни. Будівлю розкопали під час прокладання водогону.
Оце на углу стояв жилий дом. Тільки він був полтораповерховий. І оце якраз підвал, оце тут люди в підвалі раніше жили до 60-х років.
Юрій Рукін живе у Черкасах протягом 60 років. Каже, раніше у сквері «Юність» був ринок та аптека. Як виглядав житловий будинок поряд, пам'ятає й досі.
За гратами було такі приямочки, що оце по вулиці, по бульвару Шевченка грати були і віконця там. Думаю, як же там люди мешкають, проживають. І бачу так, воно ж ще залишилось. І фарба, це тих років.
Знахідка хоч і не історична цінність, але цікава. У міськвиконкомі думають, як зацікавити туристів старовинною будівлею.
Нормально, хороший варіантик. Обіграти з усіх боків, щоб воно було і правда якоюсь, ну, привабливою частиною, щоб воно було, ну, я не можу сказати, що візитною карточкою, але в крайньому випадку візитною карточкою якоїсь цієї маленької площі вполне може бути.
Нині місце розкопок огородили. За словами міського голови, у бюджеті міста вже заклали гроші на облаштування цього місця. Що саме розмістять у виставковій залі старої будівлі, вирішать на відкритому конкурсі. Ірина Васюра, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Життя, свобода і драйв. 25-й ювілейний міжнародний джазовий фестиваль гостював у Черкасах. Місцеві, всеукраїнські та міжнародні віртуози вражали містян своєю майстерністю. Протягом 3 днів у театрі яблуку не було де впасти. Слухала джаз Ірина Васюра.
Із джазом черкащанку Світлану познайомив чоловік. Шостий рік поспіль вони разом приходять до драмтеатру, щоб поринути у музику свободи. За цей час, каже жінка, відкрила для себе багатьох талановитих виконавців.
Фестиваль нам очень нравится. Больше всего нравится Черкасский биг-бенд, Евпак, Крашенинников. Это самые замечательные мастера своего дела. Всегда приходим и уходим с очень хорошим настроением, ждем.
Джазові дні проходять у Черкасах вже протягом 25 років. Щоразу в залі яблуку ніде впасти. Традиційно відкриває захід біг-бенд Черкаського музучилища.
В нашому місті це вже традиція, він дуже популярний, цей фестиваль. Білети вже розкуплені заздалегідь, аншлаги кожен день. І всі, хто приїздять до нас, джазові музиканти, вони у захваті, що у нас така публіка.
Цьогоріч ювілей відзначав не лише фестиваль, але й його організатор Сергію Крашенінникову 12 січня виповнилось 50 років. Вітали ювіляра і друзі-музиканти, і поціновувачі його таланту.
Нет, на самом деле такие аплодисменты надо заслужить.
Ювілей на сцені – кращий подарунок для музиканта, переконаний Сергій Крашенінников. Разом із друзями з біг-бенду він влаштував справжнє джазове хуліганство.
Да, поиграем чуть-чуть, потом будет джем-сессион. То есть, на самом деле, это ж, вы знаете, день рождения грустный праздник, никакого свята такого нет. Но приятно, что все приехали, все как бы так уважили, говорят хорошие слова. И нам это приятно слышать.
Херсон, Миколаїв, Львів, Суми, польський Тарнов та Москва. Віртуози джазу з усіх цих міст протягом 3 днів драйвували у драмтеатрі. Сергій Охримчук працює з такими відомими музикантами, як Олег Скрипка та Океан Ельзи. На Черкаському фестивалі востаннє був 5 років тому. Ювілейних джазових днів, каже, пропустити не міг.
Зовсім вже інший рівень. От. Ну і це дуже радує. Якби в кожному обласному центрі був такий фестиваль, це була б просто бомба. А так, ну, дай Боже, щоб хоч в Черкасах це продовжувалося.
Черкащани виявились вдячною публікою. Після кожного виступу музикантів зал просто вибухав оплесками і криками «Браво!».
Сергей Крашенинников и друзья. Спасибо.
Ірина Васюра, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Сьогодні в Україні Новий рік за старим стилем, а також День Святого Василя. Старий Новий рік – неофіційне свято, яке з'явилось на початку ХХ століття. Сталося це після запровадження григоріанського календаря. Василь – історична постать. Він був архієпископом і прославився своїми добрими справами та стійкою вірою. Цього дня домівки посипають житом, пшеницею та іншими злаковими. Посівати починають із самого ранку ще до сходу сонця, переважно чоловіки та хлопці. При цьому бажають всіляких благ та здоров'я господарям. У багатьох людей побутує думка, що коли у дім цього дня першим зайде чоловік, рік буде щасливим, а от прихід жінки вважався поганою прикметою. Не вірте у погані прикмети, а помічайте лише добрі знаки. Зараз спорт з Анною Іванченко. Цікавого вам вечора у компанії з телеканалом «Рось».
Доброго вечора. Далі інформація про спортивні новини Черкащини. Зокрема, «Інваспорт» визначив найперспективніших спортсменів Черкащини минулого року. Серед них паралімпійці Олександр Дріга, Василь Ковальчук, Андрій Стельмах, Григорій Вовчинський. Ці та інші спортсмени отримали нагороди від обласного центру «Інваспорт». А футболіст Віктор Пустовіт і веслувальник Андрій Стельмах стали майстрами спорту міжнародного класу. Найкращими тренерами визначено Миколу Баса та Валерія Маслякова. Черкаські мавпи обіграли Дніпропетровське Дніпро. Помаранчево-чорні на виїзді змогли переграти господарів майданчика з рахунком 90-79. На початку другої десятихвилинки команда Йовіца Арсіча оформила непоганий відрив, який дозволив їм після другої чверті лідирувати в рахунку 41-35. Далі баскетбольні клуби по черзі перехоплювали ініціативу. Приємно порадувала вболівальників остання чверть матчу. Незважаючи на потужне протистояння, останню крапку у матчі таки поставила команда черкасців. Після гри з Дніпром помаранчево-чорні закріпилися на восьмій позиції турнірної таблиці, а це, в свою чергу, дарує їм перепустку в зону плей-офф та ймовірну прописку в Кубку Суперліги.
Нелегкая игра довольно-таки была, потому что, ну, она и не должна была быть легкой. Мы дома проиграли этой команде, мы как бы В принципе, знали, что шутки как бы плохи дома, в принципе, выигрывали 20 очков и проиграли, поэтому настрой как бы был самый, самый сильный, как бы самый серьезный на эту команду. И, в принципе, 40 минут отыграли с нормальной концентрацией. Это вылилось в результат такой.
У Черкасах напередодні щедрого вечора більше 80 спортсменів-початківців боролися за звання найкращого плавця. Залежно від рівня фізичної підготовки, діти віком від 6 до 12 років долали 25 або 50-метрову водну дистанцію. Аби першим дістатися до фінішної лінії, учасників запливів не обмежували у виборі стилю плавання.
Юні моряки, морські багатоборці та триатлоністи не на жарт захопилися змаганнями. Попри вік, спортсмени вже відчули смак конкуренції. Перемагає найсильніший, рахунок іде на секунди. Так, серед дівчаток молодшої вікової групи дистанцію 25 метрів Софія Борисова подолала за 24,4 секунди. Вона лише трохи поступилася переможниці запливу Софії Зінченко з часом 22 секунди.
Я не ожидала этого. Мне было тяжело. Я тренировалась.
12-річний Денис вперше пішов до басейну 3 роки тому. Зараз він не уявляє свого життя без плавання та спортивних здобутків. Долаючи дистанцію 50 метрів кролем, Денис першим дістався фінішу. Секундомір зафіксував його час – рівно 35 секунд.
Тут мои родители, они на меня смотрят, как я плыву, надеются на меня. То я их не хочу подводить. Было немного трудно. Вначале я еще немного воды захлебнул, но потом все нормально получилось.
Змагання для маленьких спортсменів влаштовують більше 5 років поспіль. Новорічні старти, зауважує Ірина Ступак, спрямовані на розвиток у дітей здорової спортивної конкуренції.
Которые прозанимались год или два, чтобы родители могли посмотреть, чему научились их дети, чтобы их немножечко объединить как-то, чтобы они посмотрели не только на свою группу, а на группу других тренеров.
Після підбиття підсумків дитячих змагань кожен учасник отримав солодкий подарунок з рук Діда Мороза та Снігуроньки. Окремі нагороди здобули переможці запливів. У молодшій віковій категорії кращими стали Софія Зінченко та В'ячеслав Дерун. У середній групі Поліна Петрова та Данил Бошко, а Дарина Костянець і Денис Скринник відзначились серед старших спортсменів. Юлія Порпленко, Геннадій Ємельянов, ЧСН Спорт.
На цю мить у нас все. Бажаю вам гарного святкового вечора у старому новому році. До зустрічі!
Прогноз погоди на 15 січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становитиме 8-13 градусів з позначкою мінус, удень 2-3 градуси морозу. У Черкасах вночі 7-9 градусів морозу, удень близько 0-2 градусів з позначкою мінус. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишатиметься підвищеною. Буде хмарно, без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Найближчої доби на погодні умови Черкащини впливатимуть атмосферні фронти Атлантичного циклону з північного заходу. Температурний фон буде в межах кліматичної норми. Очікуються невеликі опади у вигляді снігу, на дорогах збережеться ожеледиця. Погода з невеликими та помірними морозами без істотних опадів зберігатиметься до середини поточного тижня. До уваги водіїв та пішоходів: на дорогах та тротуарах ожеледиться, будьте уважними та обережними. А за церковним календарем 15 січня вшановується пам'ять святителя Сильвестра Римського, преподобного Сильвестра Печерського та Серафима Саровського. У минулі часи в цей день було куряче свято. 15 січня чистили курятники і окорювали їх смолою з оманом. Сині вечірні хмари в цей день передвіщали переміну погоди. Спостерігали також за місяцем. Якщо його роги гострі та яскраві, слід чекати вітру. У народі казали, січень гонить хурделицю за 7 верст. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!